Це другий етап цього змагання – знайти у задимленому приміщенні манекен та винести його на вулицю. Хто швидше впорається, той і переміг. Зазвичай працівникам ДСНС доводиться виносити з будівель не манекени, а живих людей. І кожна згаяна секунда в таких випадках може коштувати життя.
Ці змагання, їхня складова, це те, що ми робимо кожен день, в принципі, тому що завжди є якісь надзвичайні ситуації, на які ми виїжджаємо, і ми повинні діяти приблизно так само, як тут. Ми маємо відшукувати потерпілого, ми маємо проводити оперативну перевірку, і ми так само в апаратах повинні розгортатися від машини і подавати воду. Тобто виходить, що для того, щоб досягти якихось вищих результатів, ми тренуємося десь за декілька тижнів до початку змагань. А так, в принципі, це щоденна наша робота.
На змагання з'їхались 27 команд зі всієї області. Свою вправність вони демонстрували у трьох видах вправ. Успіх команди залежить від спільної дії всіх учасників та вміння правильно і рішуче діяти у нестандартній ситуації.
Змагання проводяться для того, щоб виявити, хто найспритніший і хто краще показує результат у виявленні потерпілого, в оперативному розгортанні і в оперативній перевірці протигазів. Ну, якщо говорити, для чого вони проводяться, то, значить, на сьогоднішній день у нас в області значить, виникло 837 пожеж, 93 із них значить, ліквідовано в складі ланок ГДЗС.
Перше місце у змаганнях вибороли бійці аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Друге та третє посіли державно-пожежні частини з охорони ПАТ «Рівне Азот». Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.